Сьогодні наш грибний сезон продовжується. І ось на такий клондайк, таку знахідку ми натрапили. Ви подивіться, що тут твориться. Он, а далі, скільки їх там ще. Збираємо гриби. Одна хвилина і повен мішок. А там їх он ще скільки. Ну скажіть, не красота? Хіба так нельзя збирати гриби ось такими шапками? А тут же ж їх, йошкін кот. Скільки ж їх там вон ще росте. Ну, нам сказали, що можна рвати, то ми рвемо. Так що не обговорюйте. Я себе вже просто ловлю на тому, що вже я сильно став перебирати. То мені кривий, то мені маленький. З такою кількістю сильно я став переборчивий. Ось росте шляпа. Отак раз. І є. Відразу пів кіло. От правду кажуть, все воно буває вперше в житті і раз в житті. От за все своє життя я вперше в житті і, мабуть, такого більше не буде, щоб я збирав такою кількістю гриби, це за дві хвилини. І збирав їх не по штучкам, шукаючи їх в траві, а отак підходив і ось такими по пів кіла, по триста грам, блін, кусками їх збирав. Ну, це таке щастя буває раз в житті. Так, по поводу тем, того, що рву з корнями, багато дуже прочитав, я вчора виставляв відео. Нічого страшного, як кажуть, гриби росли до вас, гриби будуть рости і після вас. Він розмножується ось отут міцелій, спори. І потім старий гриб перегниває, він розсіває цей міцелій, він ось тут знаходиться, а не ось тут. Отут це оцей міцелій, який проріс, який висипався. Тож просто головне лишати старі гриби. Старі гриби лишаться, вони розкидають міцелій, і на слідуючий рік він проросте. Все, питання це закрите. Коротше говорячи, азарт штука класна. За п'ять хвилин назбирали три відри. Відра, вже язик заплітається. Захекався. А потім дві години лазив і ось три гриба. Так що головне вчасно зупинитися.